Сьогодні новий експонат нашого музею. Приїхав Форік Wilderness на лафеті. Десь його прошили, ну і тепер він, коротше, на лафеті. Будемо відновлювати. Подивимося, що не працює, чого Джекі Чан. Ну, ось закатив цього красення. двадцять третій рік, Wilderness. Будемо дивитись, що з ним. Власник на ньому їхати чи не захотів, чи не зміг, чи привіз його на лафеті, бо боїться через те, що вилазить постійно Check Engine. Давайте подивимось, що у нас тут ми маємо. Ага, після старту у нас одразу відключається eyesight, а потім буває, каже, світиться, включається, але потім проходить, я так розумію, там хвилин п'ять, включається Джекі Чан і вже нічого не, не відбувається. Дивимося далі тепер момент. Якщо це робили українізацію, це у нас Wilderness з передньою камерою. Я впевнений, що передня камера зараз не працює. Бачите, нажимаємо, ніякої реакції на кнопку View, тому що під передню камеру треба теж вносити одну зміну. В Європі не існує комплектації, де є лише передня камера. Буває, коли є передня і бокова. Тому якщо тут авто перероблено під Європу і, і стоїть лише передня камера, вона не буде працювати. Треба або додати бокову, або ставити обманочку. Ну, я поставлю обманочку, емулятор передньої ка-, бокової камери, щоб це запрацювало. А тут далі будемо все відновлювати, оживляти. Зараз починаємо розбор, повертати до життя. Тут у нас є сайт нового покоління. Спочатку першим етапом треба повернути авто до робочого американського стану. Ну, магнітолу можна не чіпати, а якраз наші ці всі системи, коли у нас точно не буде вилазити ніяких помилок, діагностика все покаже нормально, і потім по новій його переробляти під Європу. Подивимося трошки ближче на цю красоту. У нас кругом написано таким гарним новим кольором. Все, тут дивіться, яка бджолка прилетіла. Вова. Наліпочка, яка є тільки на Wilderness. Є заводська передня камера на авто з США. Прикольні туманки. І всередині авто у нас тут кругом Wilderness, тут Wilderness. Тут на приборці Wilderness, на сідухах все перешито на шматочках тканини. І що прикольно, тут чорна стеля.
Тут чорне і золото, коротше, два основних кольори. Починаємо ремонт. Так, я думав, в магнітолу лізти не доведеться, але я тут бачу, що коли українізували, залили прошивку ще дев'ятнадцятого року. Машина двадцять третього року, і ми маємо мапу і прошивку дев'ятнадцятого. Тобто треба буде оновити до останньої версії. По EyeSight у мене цікавий, буду дивитись. Тобто у нас одразу ми стартуємо авто, воно секунд п'ятнадцять працює, потім відключається EyeSight, а потім якийсь час, або якщо їхати, або, я так розумію, температура піднімається, відключ... у нас з'являється Джекі Чан. Check Engine. Я думаю, що у нас тут десь захований канфільтр, який неправильно працює, який в цьому поколінні, в принципі, взагалі біля EyeSight не потрібен. Починаємо розбирати, будемо дивитись. Так, ну що, трохи розібрав авто, процес демонтажу я не знімав, він є в моїх попередніх відео. Зняв приборку, магнітолу, ем еф ді дисплей. ем еф ді дисплей зняв, бо його потрібно модифікувати, щоб була емуляція бокової камери, у нас запрацювала передня. Магнітолу зняв, бо її треба також трохи модифікувати, щоб в неї можна було спокійно залити самі останні оновлення, останню прошивку. І приборку зняв, подивитись, що тут залито, і відновити її спочатку до стану США, щоб воно стало повністю робочим, а потім вже робити нормальну українізацію. Я вже бачу тут напаяний канфільтр, його я також зараз зніму. Буду відновлювати ці дроти, все з'єднаю, зберу назад, бо в цьому поколінні двадцять третій рок ніякий канфільтр на камерах не потрібен. Так, все, оригінальну проводку відновив. На місце сайт можна збирати. ем еф ді вже зробив, поставив на місце приборку. Зараз поставлю магнітолу, закручу всі болтики і будемо включатись, тестуватись. І треба буде обов'язково проїхатись, покататись на авто, тому що його я повну якби історію не знаю. Вона для мене досить дивна і темна. Авто везли з дуже, <laughs> скажімо так, віддаленого міста до мене. Тому перед тим, як повертати його власнику, треба його буде добре потестувати. Ну, а тепер момент істини. Так, все зібрав, закрутив, поставив назад. Будемо пробувати включатись, подивитись, чи нічого там на старті у нас не пікне. Не скаже нам, що у нас поломаний EyeSight.
Так, так. Все, стартові тести пройшли, нічого не пікнуло. Залишилось тут нам заново включити українську мову. Українська мова. Так, мова є.
Вісім українських музикантів у найскладніший час української історії створили і записали у джазовому просторі вісім нових композицій, що стали символом стійкості, свободи, єдності і надії.
Так. Тут є. Так, ем еф ді дисплей зараз годинник сам підтягнеться по джі пі, а вже підтягнувся. Так, годинник є. Тестуємо передню камеру.
Саме ці композиції стали основою першого вінілового концептуального
Все, є у нас передня камера. Все працює, ну і довелося зробити емулятор бокової, бо, як сказав, не існує в Європі комплектації, де є лише передня.
квітня Прем'єра Bar Collection.
Магнітола оновлена до останньої версії. E M двадцять чотири тридцять шість, це кінець двадцять четвертого року.
Костянтин Наталія Лебедєва, Валерія Паліуш, Саша Морозов,
Навігація і сама прошивка. Е, виглядає все окей.
Олег Болховський,
Ніяких проблем не бачу, але знову ж таки через те, що авто має трохи дивну історію.
Олексій Підгорний розкажуть свої історії про війну, темряву і світло, перетворення і переосмислення себе і Всесвіту.
Перед тим, як віддавати, я хочу на ньому проїхати хоча б кілометрів там вісім, тут зробити два кружочки, впевнити, що все працює, коли авто прогріто, коли розганяється, круїз е, працює і так далі.
Радіо Джаз. Прем'єра вінілового альбому Same Bar Collection.
Ну, а на майбутнє, яку хотів би дати пораду власникам е, нових моделей авто Subaru.
Разом новітню історію українського джазу. Початку кожної години
Якщо ви звертаєтесь до майстра,
до вісімнадцятої вечора.
і він може не сильно впевнений, або каже, що треба пробувати, я робив подібну модель авто, цю ще не робив.
Реклама.
Враховуйте той факт, що, можливо, вам доведеться декілька разів йому відправляти деталі, декілька разів їхати, да, якщо це якась нова модель. Просто не існує ніякої офіційної документації, навіть неофіційної, як переробляти американські авто під Європу. Все робиться методом реверс інженіринга, як і спроб і помилок. Тому тут є людський фактор, є ще проблема, щось може вийти з ладу і так далі. І вам, як власнику, треба мати якийсь бекап-план, щоб можна було би швидко все повернути назад. І не виникла ситуація, як з цим авто, яке більше місяця простояло на ес те о у Львові, його ковиряли, там ковиряли деталі декілька разів, виправляли, нічого не зробили, і потім за його везли на лафеті на дуже велику відстань до мене. Я навіть не уявляю, скільки коштів в сумі вийшло власнику ця вся робота, щоб Зробити авто українським, повернути його взагалі до життя, щоб воно працювало.
Радіо Джаз.
Та от так. Хто працював перед цим над цим авто, я чесно не знаю точно, але чесно, якби ще і знав би, я б і не сказав би, бо є елементарна етика, і через те, що я не знаю історію, знову ж таки, цього авто, як так вийшло, що його не доробили, залишили поломаним, там, не повернулося назад до стану США. Я не знаю цієї історії, тому навіть маючи цю інформацію, я її не буду публічно ніде викладати. А так, взагалі все виглядає супер. Лишилось покататися, дотестувати і потім дзвонити власнику, сказати йому цю гарну новину. <laughs> Так, тестуємо, катаємося. Треба було просто розігнатися швидше сорока, коли eyesight вже активно працює, перевірити. Так, я проїхав десь, мабуть, кілометра три, зараз ще три намотаю, як бачите, ніяких помилок. Включаємо утримування в полосі, теж реакція нормальна. Якщо у нас нажмемо кнопочку круїза за eyesight, все, теж ніяких помилок не світить. Ну, зараз повернемо наліво, активуємо круїз.
Чесно.
Перевіримо останнє. І, в принципі, все, можна буде їхати. Так, автостоп на світлофорі спрацював.
Надії.
Все, коротше, виглядає супер. Поки ніяких ознак того, що щось десь ламається.
Для створення краси.
Але лишилось тільки перевірити круїз.
Щодня.
Зараз ми вже на світлофорі під'їдемо поближче і активуємо.
Весна на Радіо Джаз.
Взагалі, по відчуттям по авто Wilderness, я, чесно, зараз не відчуваю різницю між не Wilderness, тобто звичайним ес ка.
Партнер преміальний Радіо Джаз. Світло перемагає.
То педаль газу себе веде так само.
Надією. Наші серця в унісон з Україною.
Гальмує, до речі, вона класна. Я не знаю, я не дивився, що тут стоять за, за колодки. Мені здається, гальмує вона краще, ніж ес ка-шка, звичайна на Wilderness.
Партнер проекту преміальний бренд Гетьман.
Так, їдемо.
Гетьман. Якість гетьман класу. Радіо Джаз. Бути собою.
Так, і тепер, поки у нас є можливість така ділянка, хоча б на пару секунд активувати круїз. Опа. Активували круїз. Якраз на сорок. Їдемо на круїзі.
Ніяких помилок не вискакує. Добавляємо швидкість трошки круїза. Все працює чудово. Чудово, ніяких помилок у нас не висить. Все, можна розвертатися, їхати додому і дзвонити власнику, казати гарну новину. Всім дякую за увагу.